Так, все добре, Саша.
Так, все. Одразу прошу вибачення за зв'язок, адже світла в мене немає, сиджу на вулиці, щоб хоч якось його зловити. Тож розпочнемо, щоб не гаяти час. І так, перше, що потрібно зазначити, крок – це ліцензійний іспит, який складається на першому курсі, після третього курсу, після шостого курсу та після інтернатури. В 2023 році критерії кроку 1, щоб скласти, потрібно набрати для українських відповідей 64%. Для англійських відповідей 40% правильних відповідей потрібно буде відповісти. Якщо порівняти з попередніми роками, ви бачите, як ці відсотки зросли. Наприклад, в 2022 році англійський був 36%, а український був 62%. Йдемо далі. І так, пропорція тестів, на що вам потрібно звернути увагу. Найбільше вам потрібно звернути увагу це на нормальну фізіологію, адже в неї тестів буде від 13 до 17%, біологічна хімія від 13 до 17%, патологічна фізіологія від 13 до 17% та фармакологія від 11 до 15%. Ці тести виносяться найбільше, їх буде у вас траплятися в кроці. Також ви бачите діаграму. Це діаграма взята із центру тестування. Ви можете побачити, які предмети найбільше важать у кроці. Йдемо далі. Як краще проходити тести і як їх вивчати? Так ось, для того, щоб вивчати тести, краще проходити їх онлайн, тестуватися. Є дуже багато платформ та сайтів на платформу iOS, на платформу Android. Я вам навів декілька прикладів. Ви просто заходите в Google Play або App Store і шукаєте, просто вводите слово «крок». Вам дуже багато різноманітних програм видасть, ви їх можете скачати і почати проходити. Чому я вам рекомендую тестуватися онлайн? Людська пам'ять розрахована так, що коли вона бачить скучний текст, одноманітний, мозок починає шукати для себе якісь інші завдання та перестає концентруватися. Коли ви і відповідно, якщо ви будете просто читати бланки, де вже відмічена правда, це буде не інформативно для вас. Адже ви, наприклад, там останній зосереджений тест був 20-й, тут ви замріялись уже на 130-му тесті, і ви розумієте, що 110 тестів ви просто промріяли, а не прочитали. По-перше, ви будете витрачати час, по-друге, це буде неінформативно і будете обманювати самі себе. Адже ви подумаєте, що ага, я пройшов 2020 рік, наприклад, тестів, а насправді ви з них будете нічого не пам'ятати.
Коли ви будете проходити тест, ви будете ловити себе на думці, прочитавши тест, ось, наприклад, візьмемо це питання, ось в даному тесті. В експерименті подразнюють скелетний м'яз серією електричних імпульсів. Який вид м'язового скорочення буде виникати, якщо кожний наступний імпульс припадає на період розслаблення поодинокого м'язового скорочення? Тут правильна відповідь – зубчатий тетанус, це все вірно. Чому зубчатий тетанус? Пояснюю, адже потрібно згадати, це тест з фізіології, вам потрібно згадати потенціал дії. Так ось, ми йдемо дугу наверх, деполяризація, і тільки коли вона починає розслаблятися, дивіться, тут ми даємо серію м'язових електричних імпульсів. Далі, що тут ще ключове? Електричних імпульсів. Серія. Серія – це означає, що м'яз подразнюється не одночасно, ви подали електричний імпульс, і він триває, а ви подали, зупинили, подали, зупинили, подали, зупинили. Це означає серія. Відповідно, ефект деполяризації, тобто дуга піднялася, і коли вона починає реполяризацію, тобто розслаблятися, спускатися вниз, вам знову надходить подразнення, і знову виникає зубчастий, знову виникає подразнення, тобто до кінця реполяризація не дійшла. В цьому випадку якраз почнуть виникати зубці, адже вона буде тільки розслаблятись і знову подразнюватися. Грубо говоря, воно виглядає, знаєте, як ЕКГ, ніби хтось ручку розказав, так дрррр, ось так воно виглядає, цей зубчастий тетанус. Це якщо, наприклад, дивляться студенти другого курсу, якщо вже студенти третього курсу дивляться, то я думаю, ви уявляєте, що це. Тому, коли ви проходите, наприклад, ви прочитали тест і щось ви не бачите правильної відповіді, зрозуміли. Значить, ви тест прочитали неуважно, ви знову вернулись і його уважно читаєте. Вибрали, наприклад, в тесті, там, наприклад, контрактура м'яза. Ага, воно вам показало неправильно. Тоді ви, наприклад, вибрали суцільний тетанус. Знову неправильно. Ага, і тут ви розумієте, значить, щось я не розумію в цій темі. Або я не розумію, чому саме тут така відповідь. Тоді ви робите, наприклад, скріншот цього тесту і можете проконсультуватися з кимось іншим. Це перша вигода. Друга вигода, ви будете думати, адже ви не побачите одразу правильну відповідь, а ви спочатку перечитайте всі варіанти відповідей, і тоді ви вже зможете обрати методом виключення правильну відповідь, або якщо ви правильно знаєте тему. Ідемо далі. Що я вам рекомендую? Я вам рекомендую якраз проходити, наприклад, є онлайн-платформа testkrok.org.ua. Я вам виділив QR-код, ви можете його відсканувати та перейти на цей сайт. Чому я вам рекомендую його? Значить, я вам спеціально вже виділив, що потрібно обирати. Вибираємо мову українську, не московську. Далі вибираємо екзамен, крок 1. Потім вибираємо лікувальну справу, це стосується педіатрів також. І вибираємо джерело базу 2014 року. Чому саме база 2014 року? А саме в цій базі входить найбільша кількість тестів, з якої вибираються тести на крок. І що я вам рекомендую? І я вам рекомендую проходити тести поступово. Чому поступово? Адже біологію ви вже вивчили на першому курсі. Починайте, повторю, вчити цю базу кроків з біології. Потім з біохімії. Ви її вже вивчили на другому курсі. Гістологію так само, мікробіологія так само. А ось уже анатомія те ж саме і фізіологія. А ось уже патологічна анатомія, патологічну фізіологію починайте вже проходити після першого семестру, тобто вже на зимніх канікулах. Адже ви, по-перше, ще не знаєте цю дисципліну до кінця, і ви не будете розуміти, чому тут саме така відповідь. Тому починайте проходити саме ті предмети, які у вас вже вичиталися. Зрозуміли? Ось, я розумію, якщо не помиляюсь, по-моєму, мікробіологія вичитується в кінці першого семестру третього курсу, але вже її почати можна, ви вже більш-менш будете з нею знайомі. І тому вам буде доступно більшість тестів зрозумілі. І починайте їх вчити, по-перше, з яким періодом вчити. Якщо ви будете вчити, наприклад, на цьому тижні біологію, на наступному тижні біохімію і всього один раз приділити увагу цим тестам, вони забуваються. Ось, наскільки вони б легкі не були б, навіть та ж сама біологія, вони забуваються. Тому зараз вам би рекомендував би, наприклад, ознайомлюватися з цими тестами, вже почати ознайомитися. А уже після першого семестру почати готуватися ретельно. Можливо, навіть на зимових канікулах почати ретельно готуватися до кроку, адже потрібно приділяти увагу майже щодня. Зранку і ввечері. Це було б ідеально. Ось. Так, ідемо далі. Також, коли ви пройдете, звернуся назад, цю базу 2014 року, ви можете розпочинати проходити тоді буклети, починаючи з 2005 і закінчуючи 2022 роком. Буклети. Зрозуміли? Перед самим кроком я раджу вам пройти останніх 3 роки, адже з них, як правило, береться найбільша вибірка тестів. Тобто 2022, 2021 і 2020 рік. Так, ідемо далі. Є офіційний сайт тестування центру «Крок». Ось вам QR-код, ось його testcenter.net. Вам потрібно ось перший скрін зареєструватися, ви вводите там, де внизу, створити новий обліковий запис, створюєте, реєструєтесь, і далі у вас буде такий доступ.
Ви вибираєте в боковому меню крок, і тоді ви зможете проходити крок. Що в даному випадку вам потрібно вибирати? В даному випадку ви можете вибирати крок 1 медицина англійська і крок 1 медицина вітчизняні студенти ЮА. Вітчизняні студенти, тобто ми. Іноземці – це ті, що приїхали з-за кордону. Ось. Ну, це медицина. Якщо це стоматологія, то стоматологія, відповідно, обирають свої предмети. Фармація теж саме. І що на цьому сайті таке цікаве? Його я раджу вам проходити вже після того, як ви ознайомилися з усіма тестами і їх вивчили. Адже в цьому сайті буде щоразу оновлюватися тести і робитися певна вибірка з кроку. Але ця вибірка буде вже давати вам правильні відповіді, саме які вони вам дадуть на ліцензійному іспиті. Вдруг, наприклад, вам попадуться якісь спірні питання, ви зможете, можливо, зустрінете його тут, то будете знати на нього відповідь. А якщо ви почнете його вчити спочатку тут, а потім в інших базах, по-перше, тут не вся одразу база вам буде доступна, а лише вибірково певні витяжки тестів. Тобто вони будуть рандомно формуватися. Тому я вам рекомендую вже це проходити лише після того, коли ви вже ознайомилися з усіма тестами для більш ефективного результату та щоб закріпити свої знання. Йдемо далі. Далі є дуже багато YouTube-каналів, які пояснюють різні питання, різні кроки. Наприклад, це мій YouTube-канал, є його QR-код, є он назва його. Чому я рекомендую YouTube-канал? Адже ви там зможете знайти відео і відповіді, як, наприклад, відповідали попередні студенти, або вони розібралися з цією темою. На цьому YouTube-каналі ми якраз готувалися з одногрупницями, коли я був на третьому курсі. Ми збиралися в Zoom і проходили всі бази тестів. Я паралельно записував це відео, і, відповідно, у вас вже є ці бази тестів не просто пройдені, а й ви зможете зрозуміти, чому саме там такі певні відповіді вибрані. Або взяти, наприклад, ту ж саму мікробіологію чи фармакологію, ну, де просто потрібно запам'ятати назву таблеток, наприклад, доксициклін. Ми придумували різні асоціації. Наприклад, на доксициклін він завжди вимиває кісткову тканину в організмі. Тобто це антибіотик, який впливає на бактерії, але як побічна реакція проблеми виникають з кістками. От і ми придумали таку асоціацію доксициклін. Схоже на слово dog – собака, а собака любить кісточку. І, відповідно, доксициклін, вони вимивають кістки, скажімо так, ну, кальцій з організму. Тобто і там багато різноманітних асоціацій. Є не тільки асоціації, є наукові пояснення, є картинки, є різні меми, щоб легше запам'яталося. І чим там абсурдніші будуть меми, як правило, показує, тим легше ці тести. Це я показав YouTube. Також я, відповідно, зробив там все по спискам відтворення, тобто є крок-буклети, є фізіології, де пояснювали викладачі, анатомія викладачі, а є наші підготовки, наприклад, там біологія, гістологія, там, фармакологія, все по рубрикам, патологічна анатомія, буклети, он за роками, он перша рубрика. Тобто все це для вас є, просто дивіться, переглядайте, готуйтесь. Наприклад, я б вам би рекомендував, так як ви зараз не будете більшість тестів розуміти, ви можете взяти і розпочати в цьому семестрі просто переглядати відео на моєму YouTube-каналі. Так, вони тривають довго. Але, як то кажуть, ви зараз можете заварити чайок і просто почати їх переглядати, ви ознайомитесь. І коли ви будете вже проходити тести, вже самостійно їх вчити, ви згадаєте якісь асоціації, якісь пояснення згадаєте. До речі, те ж саме мікробіологія чи ще щось подібне. Деякі студенти, я знаю, по цим відео готувалися до іспитів. Наприклад, біохімію, ніби вони по цим відео готували, потім іще щось там вони готували. Я вже не пам'ятаю, мені писали, вони казали, боже, я просто не до кроку готувався, а підготувався до звичайного іспиту. Ось. Тому, будь ласка, користуйтесь відео безкоштовні, переглядайте. Мені з них толку ніякого нема, тобто ніякої монетизації, просто ми зробили, користуйтесь. Так само ми з одногрупниками підготуємо і крок 2, коли будемо на 6-му курсі. Ідемо далі. Так, що вам потрібно в тестах? А в тестах вам потрібно ловити для себе ключові слова. Я вам скинув ось вирізку документа, де є ключові слова. Я потім скажу, де його можна знайти. Ось. Що таке ключові слова взагалі в кроці? Ключові слова в кроці – це ті слова, які будуть завжди в тестах, проте вони можуть бути або трішки перефразовані, ті тести, або видозмінені слова, але ключові слова завжди будуть. Ну, наприклад, що ми тут знайдемо? Наприклад, зараз, можливо, розповсюджений тест знайду. Ага. Так. Ну, наприклад, стероїдні протизапальні препарати. Це фармакологія, ключові слова, що вони мають протизапальну дію, імунодепресивну, тобто вони пригнічують імунітет, адже вони впливають на наднирники. Що ще можна знайти тут? Таке коротеньке і ключове.
Так, наприклад, первинний туберкульоз, він 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьомий в тексті. І тут багато, дивіться, чуть би ледь не весь тест. А я вам зараз покажу, де тут ключові слова. У верхівці правої легені субплеврально було знайдено вогнище казеозного некрозу. Увага! Казеозного некрозу – це є ключове слово для туберкульозу. Будь-що може бути вам описано, але казеозний некроз – це буде ключове слово. Йдемо далі. Діаметром 15 мм біфуркаційні лімфатичні вузли були збільшені, містили дрібні вогнища некрозу та некрозу коагуляційного. Знову, бачите, повторюється, коагуляційного некрозу. Знову, бачите, ключове слово, вам підказка. Далі типу, мікроскопічному легеневому вогнищі та в лімфатичних вузлах навколо некротичних мас були розташовані епітелоїдні клітини, лімфоцити та поодинокі багатоядерні клітини, гігантські клітини. Гігантські клітини – це мікроскопічно вони є, вони також є ключові при казеозному некрозі, туберкульозі. Ось так, і отак, знаючи ключові слова, ви будете знати, як правильно відповісти. Так мало того, якщо ви в англійську не розумієте взагалі, але ви знаєте ці ключові слова, наприклад, казеозний некроз так і буде caseosis necrosis, або там некроз, якось так може бути. І ви одразу побачите це на англійською мовою, і ви зрозумієте, що це буде про туберкульоз. А туберкульоз так і буде також tuberculosis. І вам не потрібно, наприклад, буде там знати там in upper right lung, там subpleural pain, було то там то захворювання, було знайдено, типу, знайдено seek, по-моєму, да, шукати. Ну, вже не згадаю, там, вогнище, там, уже я не пам'ятаю ці всі слова, але ключові слова вам дуже допоможуть навіть по англійських буклетах. Я ще за англійські буклети вам також проговорю. Ось я вам взяв пару тестів, навів приклад. Дивіться, перший, біологія. Мукополісахаридоз відноситься до хвороб накопичення через відсутність ферментів. Ось ключове слово. Порушується розщеплення полісахаридів. У хворих спостерігається підвищення виділення їх із сечею і нагромадження. В яких органелах відбувається накопичення мукополісахаридів? Нам мукополісахариди не потрібні. Нам потрібне ключове слово ферменти. А єдині, хто ферменти мають, це лізосоми. І от всі, хто будуть ферменти говорити, це лізосоми. Також я зустрів в цьому році ендосоми. Були такі в 2022 році, прекрок. Я готував відео, там були, по-моєму, чи полісоми, чи ендосоми, якось так вони називалися. Але там був, я пояснив, чому саме вони правильні відповіді, а не лізосоми, бо там був названий конкретний фермент. А так всі інші ферменти – це лізосоми. Асоціація в мене була така. Ферменти – це розчинення А що таке лізосоми? Лізосоми, у мене було таке, Ліза має молодших там дітей або молодших сестер, яких намагається накормити. І ось вона завдяки цим ферментам розчиняє різні речовини і корме клітинки. Ну, це в мене така асоціація була. Далі наступний тест з біохімії. Метильна група CH3 використовується в організмі для синтезу таких важливих сполук, як креатин, холін, адреналін. Вони нам не важливі. Джерелом цих груп є одна з незамінних амінокислот, а саме метіонін, правильна відповідь. А тут чого є, по-перше, метильні групи, а по-друге, чого воно є і ключовим словом, а по-друге, запам'ятайте фразу раз і назавжди. Багато кроковських тестів мають відповідь одразу в питаннях. І вам підсказали, метильна група CH3. А біохімію запам'ятайте, оце для біохімії характерне. Оце слово запам'ятайте, ви біохімію зараз будете знати, як боженька, просто від одного слова. Поясню чому. Біохімія одразу в питаннях дає відповідь. Вона завжди. Чому? Дивіться, метильні групи. Лейцин похоже слово на метионін, на метин, на метильні групи? Ні. Валін похоже? Ні. Ізолейцин похоже? Ні. Триптофан похоже? Ні. А метионін якраз похоже на слово метильні групи. І в біохімії всі так тести ось одразу розумійте і шукайте ті слова, які будуть похожі. Наприклад, ну це фантазую зараз. Для глюконеогенезу нам там виробляється речовина, яка? Глюконеогенез. І вам, наприклад, перечислиться інсулін, там хай буде протеїн, глюкоза, метіонін, ну і багато інших ферментів або речовин. Ну так, але у нас глюконеогенез. Глюко, підсказка. Значить, що спільне коріневе слово буде? Глюкоза. Все вірно. Отак вся біохімія побудована. Запам'ятайте, і ви будете боженьками з біохімії. Йдемо далі. Далі я вам наношу Zoom. Посилання для запрошення, оце QR-код, це телеграм-чат, де я виносив коротко презентації, ті, які я викладав на YouTube відео. Група називається коротко, а я викладав туди презентації. Я викладав туди якісь короткі матеріали, по яким можна прочитати і згадати певну якусь тему. І там є, наприклад, ключові слова коротко, що я вам попередній казав документ, скажу, де його знайти. Оце саме в цій групі його знайти. Для чого Zoom? Дивіться, зараз дуже круто, що дистанційне навчання. Погано, що зараз війна, але дуже гарно, що зараз можна навчатись дистанційно і не витрачати час на дорогу. Тобто ви можете замість того, щоб витрачати 1,5 години туди і 1,5 години назад на дорогу, ви можете цих 3 години потратити з групою, зібратися в Zoom. Ось, або нехай, може, це не група, може, у вас є якісь там інші друзі з паралельних груп, І ви можете зібратися з ними і обговорювати також тести з крока. Наприклад, чому саме тут така відповідь, а не така? Або, можливо, він якусь має асоціацію, чи тому подібне. І це вам дуже сильно допоможе. Ось, я вже дійшов до кінця документа. Тепер я вам розповім про англійський крок. Як я готувався до англійського кроку на моєму прикладі? Я готувався ось так. Англійську я, звісно, трішки повторив, трішки згадав певні слова, і пару буклетів я прочитав англійською. Я їх от англійську я роздрукував собі над кожним словом, яке я не розумів, я його перекладав ручкою, сидів і перекладав. Ну, буквально двох буклетів, я думаю, вам буде достатньо. Бажано брати останні роки. Це раз. По-друге, уже завдяки тому, що я знав українські кроки, українські буклети, українські питання, я вже знав відповідь на англійські тести. Адже англійські тести – це українські, тільки перекладені англійською мовою. І для того, аби знати вам ключові слова, як я вам казав, перегляньте просто YouTube, в YouTube буде сказано, які ключові слова, принаймні на моєму YouTube-каналі. І ви вже будете знати, як проходити англійський тест. Тому я вам раджу спочатку вивчити український крок, а потім наприкінці почати вчити англійські тести. Тобто ви їх одразу зрозумієте. Я буквально англійські тести оце так і зробив. Два кроки, і перед кроком буквально зранку, я пам'ятаю, відкрив, я просто не встиг пройти англійські тести вже бази, я до останнього проходив бази українською мовою, і зранку я англійською мовою пройшов попередній рік і пройшов українською мовою попередній рік. Ну і мені це дуже допомогло, тобто бал був високий, я не пам'ятаю, наскільки я написав, але високий. Ось, тобто я навіть не хвилювався, не переживав, який в мене буде результат, бо я вже розумів, що більш-менш його написав. Тобто ось така вам була підказка, як готуватися до кроку. У когось виникли якісь запитання, можливо. Я зачекаю, можливо, у когось виникло запитання, то можете написати в чат, а мені дівчата озвучать, бо я поганий інтернет маю, то не можу зайти в YouTube, щоб подивитися їх.
Так, давай почекаємо хвилини дві, і, в принципі, я хочу наголосити, що, я думаю, ми ще будемо зустрічатися, тому що Саша наш постійний спікер, і він часто проводить якусь підготовку до кроку, тому, я думаю, для третього курсу в цьому році ми також скоро вже почнемо підготовку, так?
Так, я не проти.
А ми тільки за.
<laughs> Добре.
Так, зараз я ще.
Так, ну в Ютубі у нас немає питань. Ребята, якщо у вас в Зумі також немає питань, я думаю, можна...
Так.
Саш, ти залишив свої контакти? Можливо, Інстаграм чи...
Та, ну і в Інстаграм, то я своїх контактів не залишив. Напиши в чат в Ютубі мій Інстаграм і напиши. По суті, ви можете знайти мої контакти ось на цьому посиланні Ютуб. Там навіть запитати щось в коментарях, а я вам уже, ну, я одразу, ну, не одразу, а проте я відповідаю в коментарях. Це не означає, що я там цю ж секунду відповім, але коли побачу там, чи мені прийде сповіщення, то я обов'язково відповім. Я маю на увазі, що я всім коментарям я відповідаю. Ось, тобто ви можете спокійно скопіювати цей штрих-код, перейти або знайти YouTube канал Саша Шацьких. Ось, він називався раніше «Крок», проте у мене була на третьому курсі патологічна анатомія, моя улюблена в дужках чи в кавичках. Ось, і ми сиділи в Google аккаунтах, і потрібно було підписуватись по прізвищу і імені, щоб нас могли ідентифікувати. Ось, а так він раніше «Крок» називався. Тому ось можете задавати питання, а я там уже з нею дам посилання там на Інстаграм чи Телеграм, тому що я якось не подумав дати посилання на Телеграм чи Інстаграм, ось, але отак можна буде знайти.
Добре, це круто. Ну і, в принципі, я думаю, до наступного разу ми просто, якщо будуть питання, їх зберемо і обговоримо. Бо я думаю, це наша не остання зустріч.
Так, добре.
Добре. Тоді дуже тобі дякую
Да, будь ласка, бажаю вам гарного вечора.
за корисну інформацію. І ще питання, чи можна, Саш, твою презентацію надіслати нашому третьому курсу?
Так, я тобі вже скидав цю презентацію, можеш, да, її скидати.
Угу. Все, дуже тобі дякую. Тоді ми будемо прощатися.
Да, будь ласка.
Всім гарного вечора.
Мгм. Да.
Я дуже дякую.
Будь ласка.
Дякую.